Є от у нас Golf 6 1.6 турбодизель. Є така проблема, зараз побачимо. Не працює одна форсунка. Заводимо і починає троїти. У мене є такий сканер з AliExpress дешевий, я відсканував і показує, що перша форсунка несправна. От купив такий комплект для промивки форсунок для дизеля. Такі дві баночки по 375 мл. Два такі з'єднання. Трубка, мабуть, метр довжиною. І ось такий фільтр для палива. І ось так працює двигун, видно, як його трусить. Форсунка номер 1 знаходиться тут. Я от вирізав з такої пляшки таку штучку, сюди собі її поставимо. Ось так. І ось ці два патрубки треба від'єднати і підключити між собою, щоб вони були з'єднані. А ці два підключити до тої рідини, якою ми будемо промивати. Це у нас Golf 1.6 дизель, 2011 рік, 90 кінських сил. Ну і дивимося, що в мене тут вийшло. Ось ці два патрубки ці я з'єднав між собою, щоб нам паливо не витікало. Це подача палива. Вставляємо її з фільтром для палива. Пішло сюди. А тут повертається надлишок. І теж сюди. Тут прозора пляшка, щоб було видно, скільки нам залишилось. І ще важлива деталь, щоб повітря не попало в паливну систему, бажано наповнити ці шланги рідиною, якою ми будемо очищувати. І зараз відкриваємо нашу рідину, якою ми будемо очищувати. Наливаємо пляшку. Я купив дві пляшки, побачимо, поки що одну заливаю. Ну і щоб наповнити ці шланги рідиною, щоб не затягнуло повітря нам, то я придумав ось таке щось.
От, наповнили ми наші шланги паливом. І тоді опускаємо пляшку. Ще раз перевіряємо, чи все добре підключено. Тут можна. Ну і що, пробуємо заводити, подивимося, що у нас з цього вийде. Ну от, пройшло вже трішки часу, мені здається, вже, мабуть, одну баночку використав тої рідини. І вже стало все добре. Двигуна не шарпає. Вже він працює рівненько. Давайте подивимося, чи помилка залишилась, чи ні. Помилки теж немає. Я спробував так, в мене є. Зараз покажу. Ось такий блочок. Зараз фокусую, ось такий блочок в мене є. Я ним скасував помилку, і вона знову з'являлась. Скасовував і знову з'являлась. І одного разу я скасував, і коли вона зникнула, то я швидко нажав газ, так трішки потримав, і вона вже не з'явилась. Не знаю, чи так співпало, чи так помогло те скасування помилок, але все добре вже. Вже закінчується цей процес, і тут дуже важливо слідкувати, щоб в систему не набралось повітря. От в мене вже трішки залишається. Я зараз буду виключати решту, просто вилью в бак і все. Все вдалося. Давайте подивимось. От, ніяких помилок немає. Все супер. Ну і все, зараз будемо. Ось стільки нас залишилось. Зараз будемо розкручувати і складати нашу систему. Тут я з'єднав ось таку трубку, знайшов. Промиваємо.
Це кінець. Так що не треба поспішати купувати нові запчастини, варто спробувати промити те, що є.